Друзі, всім привіт! Сьогодні маю слово підбадьорення до вас. І вірю, що воно буде для когось своєчасним і принесе благо всім, хто почує це післання. Є бажання поговорити сьогодні про вплив сили на наше життя, будь-якої сили. В контексті мого служіння, в контексті моєї проповіді, цього короткого післання, я хочу сказати, що сила в християнстві і в наших обставинах, сила Божа, вона є ключовим фактором. Перед сильним склонять коліна. Ім'я Ісуса Христа є тою силою в духовному світі, перед якою склоне коліно всяка людина, всяке твориво, як на небі, так і на землі, так і під землею. Я вам скажу так, що сила заставить скласти зброю будь-яку сильну армію. Якщо в день біди в тебе мала сила, то тебе чекає неприємність. Якщо ти сильний і проти тебе вийшов хтось сильніший, то в тебе проблема. Ви знаєте, що сила вирішує все. І сила в тандемі з мудрістю, я неодноразово це повторюю, це наймогутніша зброя, яка є. Говорячи про Бога, ми можемо констатувати, що Він всесильний, немає сили більше, ніж у нього, ні у кого в світі. І нам потрібно розуміти, якщо для Бога можливо все, і віруючому в Бога можливо все, то сила, яка є в нього, делегована нам. Це відкриття, ось ці саме знання, вони дають нам відвагу, дають нам мир в серці, дають нам можливість заставити диявола тікати. Сила заставить ворога втікати. Якщо на вас вийшов сильний противник, йому потрібно противостати ще з більшою силою. Якщо ми цього не зробимо, то противник захопить нас рано чи пізно. Якщо у нас різні цінності, різні бачення, то ми програли. Але блага звістка для кожного християнина полягає в тому, що в нас є могутня сила. Всередині нас є сила Духа Святого, яка могутня, мол, апостол Павло молився про те, щоб ми пізнали, яка могутня велич Його сили в нас, що ми віримо за виявленням потужної Його сили. Я сьогодні молюся про те, щоб це післання возгріло ваше серце і ви побачили себе сильним. Якщо ви усвідомлюєте свою позицію в Ісусі Христі і розумієте, якою силою володієте, то диявол навіть на декілька десятків метрів боятиметься підійти до вас. Він знатиме, що він получить на горіхи, і вам потрібно знати, як чиняти з тим, що, е, що диявол вставляє, виставляє проти вас. Що написано в книзі пророка Ісаї, п'ятдесят четвертому розділі? Що жодна зброя, виставлена проти нас, не матиме успіху. Кожнісінько язика, який стане з нами до осуду, осудимо.
Адже ми маємо в спадщину перемогу. Ми маємо силу Духа Святого в своїх життях. Ми є храмом Духа Святого. У нас є обітниці, які Господь слідкує, за якими сам Бог всемогутній. І я скажу вам так. Ми маємо також позицію в Ісусі Христі, який непереможній, не має сили проти Бога. Той, хто в нас, більше, ніж той, хто в світі. Це говорить про те, що ми володіємо силою, духовною силою, яка більша, ніж е, диявол, ніж його е, ресурси, ніж його сила. І сьогодні подивіться на себе як на сильну. Якщо сильний стереже свій будинок, то немає шансів для злодія. Немає шансів для диявола, якщо ви сьогодні знаєте, хто ви і чим ви володієте. Тому наповнюйте свій розум цими знаннями. Подивіться в Писанні, знайдіть місця Писання, в яких сказано, хто ви, хто ви в Ісусі Христі. Якщо Бог у вас, і ви усвідомлюєте цей факт, то ви скажете: хвороба, забирайся геть в ім'я Ісуса Христа, покорися силі Божій в моєму тілі. Ми прославляємо Бога життям, життями, служінням і своїми тілами. Ми належимо Йому, ми наказуємо цьому слову збуватися, адже сила Божа в нас, вона витісняє всяку неміч, всяку недугу. Так само, якщо сила Божа в нас, ми ходимо в мирі Божій. Страх немає за що зачепитися. Це вкрай важливо. Знаєте, хтось каже, це просте післання. Оце просте післання визначає якість нашого життя. Як ми сьогодні поводимося, якщо ми розуміємо, що сила Божа в нас? Ми відважні. Ми уподобляємося першим апостолам. І ми будемо робити ту славну роботу, яка прославить нашого Господа Ісуса Христа. Зарядіться цією думкою сьогодні. Нехай сила Духа Святого вивільняється через вас, через з'єднання цим післанням. В ім'я Ісуса Христа наповнюйтесь силою і передавайте її, прославляючи Господа. Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Божого благословення і до наступних зустрічей, дорогі.